Хочете дізнатись, як виглядає наша планета зсередини? Тоді вам сюди. Неподалік Зеленого Гаю виходять на поверхню легендарні сурські скелі. Вони старші за Дніпрові пороги. Вік прадавніх гранітів майже 3 мільярди років. До одного з кращих сіл України мандруємо мокрою Сурою. Історик Віктор Якшов каже, у давнину річка була втричі глибша, майже 7 метрів, а на берегах масово селились мисливці та рибалки.
З Чорного моря до Дніпра запливала дуже крупна морська риба на нерест. Величезні гачки, які знаходять археологи, вони є тому підтвердженням.
Різноманітна природна фауна збереглась тут і донині. На глибині мешкають раки, річкові мідії, на поверхні лебеді, чаплі
Яка красива! Ну, взагалі-то чапля.
та дикі качки.
Ух ти! Таке враження, що це потрапляєш в якийсь природний заповідник.
На берегах помічаємо прадавнє каміння. Це підніжжя одного з найстаріших в Європі вулканів – Аполлонівського.
Що вулкан був здоровезний, ну, радіус навколо кілометрів 10. Тобто навіть ми з вами зараз пливемо, по суті, вздовж стінок прадавнього вулкану. В світі, ну, в небагатьох місцях можна це побачити на поверхні.
Словом, чудове місце для екскурсій та активного відпочинку. Тетяна сплавляється на каяках з чоловіком та сином.
Це супер, бо є і фізичне навантаження. Природну красу я тут давно помічала, але ніколи не розуміла історичного його значення.
300 років тому в такій мальовничій місцині полюбляли селитись козаки, переважно в балках біля річки.
Чому? Тому що в балці можна було заховатися від ворогів. Балка зазвичай заростала лісом, і тоді її називали байрак. В літню спеку в тіні дерев було не спекотно в балці, а взимку вона захищала своїми краями від холодних вітрів.
В одній з таких і бере початок історія села Зелений Гай, її назва Чувилин Яр.
Козацтво з цього Чувилиного яру заселяли місцеві землі навколо. І так з'явилася, наприклад, Сурська Слобода, яка відома сьогодні як Сурсько-Литовське селище, центр громади.
Червоний аполонівський палеовулкан, помаранчевий стежками Чувіліного Яру.
Поставили інфопам'ятки, розробили мапу туристичних маршрутів. Тутешні підприємці хочуть, аби якомога більше людей дізналися про їхній зелений гай. Євгенія із чоловіком засновники одноіменної екоферми. Переїхали сюди з Дніпра 9 років тому. Хоча тоді власне господарство годі було й уявити.
Ми просто хотіли мати дачу. Поїхали за сіном, купити просто тюки сіна для декора. І там виявились барани на ціпках. І нам так шкода їх стало. Чоловік каже: слухай, давай викупимо.
Поступово дача перетворилась на центр порятунку тварин.
Це єдиний ЦАП. Він Часового Яру, він втратив власників, його відправляють в Київ, центр порятунку хижих звірів, живе разом з левами.
Їжа з хижаком не уживається, тому його привозять до нас.
А ще тут екоферма, сироварня, ідеальне місце для відпочинку всією сім'єю. Можна покататись на конях, попестити та погодувати улюбленців.
Маленький, ось, хочеш капусточку?
Звичайно, дуже подобається, дуже милі і дуже класна атмосфера. Щира, це відчувається одразу.
Хто найбільше сьогодні сподобався?
Маленьке козенятко.
Дітвора задоволена — це саме найголовніше.
І, звісно, продегустувати сири власного виробництва.
Мені дуже сподобався гауда, насичений, смачний, ну просто смакота.
А мені хватить. Мені взагалі не сподобалося.
Вже 3 роки на фермі регулярно проводять екскурсії. Для ВПО, ветеранів та їхніх родин, рятувальників і поліції є безкоштовні реабілітаційні групи. Цьогоріч господарі подали заявку на всесвітній конкурс від ООН «Краще туристичне село». Так Зелений Гай увійшов до топ кращих селищ країни, єдиний із центральної України.
4 села, вони Західної України. Наша місія – це надихнути українців. Ми все ж таки мріємо про те, щоб вся Україна розквітла. І не тільки наша громада.
Але на цьому не зупиняються. Засновники унікальної екоферми вже анонсують нову програму – кемпінг.
Де люди зможуть зварити сир, забрати додому, з геологом на каяках сплавитись на вулкан, вивчити породу, відшліфувати каміння, забрати з собою. Один день стати фермерами, встати о 4-5 ранку і попрацювати з нами на фермі. Хтось захоче в село поїхати, а хтось навпаки більш полюбить свою роботу <laughs> офісну.
А ще радять, дорогою обов'язково відвідайте Новомиколаївський кар'єр. Попірнати зі скель та поплавати у блакитній воді з'їжджаються охочі з усієї області.
Тут дуже глибока глибина, можна стрибати і не боятися, що ти розіб'єшся.
Як?
Отлично.
Дуже тепло, дуже гарно, дуже весело, дуже файно.
Прозрачно. Красота вообще.
А от чи стане Зелений Гай кращим селищем світу, дізнаємось до кінця року. Переможці конкурсу ООН отримують консультації від провідних експертів із туризму.
Як з зеленого гаю зробити дійсно справжню туристичну перлину.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.